Андрію, сьогодні Арсеній Петрович Яценюк активно досить рекомендує Віталію Володимировичу Кличку йти в мери і таким чином не йти в президенти. Це виглядає як намагання усунути свого політичного конкурента в межах одного опозиційного табору. Сьогодні радикально різняться дві версії Олександри Кужель і Тетяни Слюз з приводу того, чи називала Юлія Тимошенко Арсенія Яценюка єдиним кандидатом від опозиції на президентських виборах. Коли буде єдність, хто єдиний кандидат і яку версію політичного заповіту Юлії Тимошенко ви вважаєте автентичною?
Ну, для мене це питання, перепрошую, другого і третього порядку. Що стосується Києва, я уважно сьогодні читав висловлювання Арсенія Яценюка. Мені здається, він сказав, що для Віталія Кличка, якщо він думає про президентську кар'єру, Київ може бути прекрасним трампліном. Я, до речі, поділяю цю думку. Але думаю, якщо ми вирішимо питання Києва, треба вирішувати питання Києва. Якщо ми вирішимо питання України, треба вирішувати питання України. Дійде час до президентських виборів, будемо дивитися. Але ще раз кажу, єдиний шанс, як ми можемо по-справжньому змінити ситуацію в країні, це не просто коли ми будемо розписувати, хто буде там узгодженим кандидатом, а хто там. На майбутніх дострокових президентських виборах, якщо вони відбудуться, або на планових президентських виборах, яких доведеться чекати 2015 року, це гірший варіант. Ми зможемо перемогти, ми як країна зможемо перемогти тільки тоді, коли об'єднаються разом політична опозиція, громадянське суспільство і широкі маси скривджених людей. Тоді є шанс. Якщо це буде просто змагання між Януковичем і Яценюком, між Януковичем і Кличком, між Януковичем і Тягнибоком, ми приречені, і країна приречена.
А між Яценюком і Тягнибоком або Кличком і Яценюком?
Андрій, поживемо, побачимо. Ну, я не хочу зараз розкидатися і гратися в міфічні сценарії, але наш план, принаймні скажу, мій план, яким я його щиро бачу, і за який я наполегливо агітуватиму всіх колег по широкому фронту опозиції і поза опозицією. Єдиний шанс перемогти цей режим – це коли ми зможемо побудувати широке об'єднання всіх тих, кого не влаштовує ситуація в країні. Політична опозиція, громадянське суспільство і маса скривджених людей. Тоді шанс буде.
То єдиного кандидата немає.
Сергій Гордієнко, народний депутат, фракція Компартії України.
Андрію, я хотів би, от ви так сьогодні ми почали з цього передачу, що революція, віче і так далі. Скажіть мені, будь ласка, а що буде, за що буде ця революція? За повернення заводів, фабрик, базових галузей народного господарства із рук тих, кого ви представляєте і хто ними володіє, оцим усім людям, хто сидить, і народу? І друге мені поясніть, чому сьогодні в регіонах України, в місцевих радах, ви разом з партією влади, ваші депутати, ну прямо в засос там вони цілуються. І коли необхідно голосувати за підвищення тарифів, за те, щоб виділили земельну ділянку під розробку яких саме родовищ, щоб закрити школу, дитячий садок чи лікарню, там ви голосуєте ну просто синхронно, як ніколи, не підтримуючи ні Компартію, ні інших, хто Пропонує щось інше. Так за що це буде революція і чому так діють ваші депутати на місцевому рівні, і яке ви віче зберете, і яку революцію?
Зрозуміло, пане Гордієнко, і відповідь на ці запитання ми почуємо після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні народний депутат із фракції «Батьківщина» Андрій Шевченко. То для чого революція?
Ну, ви знаєте, міра цинізму сягнула вже тої ситуації, коли представник комуністичної партії розповідає чи дорікає синхронним голосуванням з владою. Я, з вашого дозволу, не буду коментувати цю частину.
Я маю в виду у місцевих радах, обласних, районних.
Але я скористаюсь. Я думаю, що комуністичній партії було б непогано відповідати за себе і за те, що зараз вона робить, і як вона щоденною роботою укріпляє режим Януковича. Але я, з вашого дозволу, я думаю, що це було б набагато важливіше.
Конкретно тоді назвіть які факти.
Але я, з вашого дозволу, скористаюся вашим запитанням, щоб сказати про те, справді якою має бути країна. І мені здається, що це розуміння є. Тому що ми можемо голосувати за різні партії, чи жити в різних місцях, чи навіть різними мовами говорити. Але ми знаємо, що це повинна бути країна, в якій є повага до людини. Це повинна бути країна, в якій в кожного є рівні можливості отримати хорошу освіту і роботу по своїх талантах. І для цього не обов'язково читати лише маніфест комуністичної партії, тому що це саме за цими принципами зараз живе весь світ.
А власність чия повинна бути?
І за цими принципами може жити Україна. І мені здається, що це розуміння в країні є. І просто для цього потрібно, усунути від влади тих людей, які щоденно і щогодинно спотворюють це бачення країни і які забирають майбутнє.
І все ж таки щодо власності.
Щодо власності, мені здається, що той консенсус, на якому може будуватися Україна і повинна будуватися, він очевидний.
Так.
Це європейський вибір, це означає ринкова економіка із серйозними соціальними гарантіями, і це означає права людини. І мені здається, що це тих три кити, на яких повинна будуватися Україна. І з вашого дозволу ще одну думку скажу.
А права власності до тих прав людини входять?
Безумовно. І мені здається, та прививка, яку зараз переживає Україна, коли незалежно від того, чи ти маленький торговець на базарі, чи ти великий олігарх, ти можеш бути власником команди «Металіст», але якщо родині президента захотілося цю команду отримати, то за лічені години ти можеш втратити цю власність. Мені здається, що зараз ми як ніколи переживаємо прививку. І я впевнений, що ми станемо країною, де власність буде поважатися. І в результати твоєї праці теж будуть поважатися. Це наша ціль. І останнє, я думаю, що те, що могли би зараз робити опозиційні сили, і ми повинні це робити, не чекаючи виборів, не чекаючи перемоги, вже зараз дуже серйозно працювати над цим планом змін, про який ми говоримо.
Не чекаючи перемоги, звучить принаймні двозначно.